З заходу на південь та південний захід російське командування групи «Центр» зміщає вісь удару на Покровськ. Бойові дії дещо зміщуються до Селідового. Добре видно на цій мапі, як підрозділи другої загальновійськової армії Російської Федерації захопили село Михайлівка, це е, околиці Селідова, і почали свій рух до цього містечка. Також е, дуже сильно е, вдарили з боку Миколаївки, перерізали власну дорогу Е п'ятдесят, яка з'єднує Селідове і Карлівка. Отже, фактично через той же самий окупований Мемрик окупанти зараз розпочали рух вниз в напрямку населених пунктів Гірник і Українськ. Фактично усе угрупування, яке знаходиться ось тут, Невельське, Красногорівка, дуже зараз під загрозою оточення. Окупанти посилюють свій рух, зокрема силами двадцять сьомої мотострілецької дивізії і частинами дев'яносто танкової. Вони зайняли ось ці околиці і намагаються просуватися в напрямку того самого ж Селідового і в напрямку Українська, де тримають оборону наші бійці. Ймовірно, за деякий час оці всі населені пункти, такі як Українськ, Гірник і Курахівка, що знаходиться нижче, вони стануть лінією бойових дій. Повертаючись до Покровська, на яке фактично припадає чимало обстрілів і штурмів, окупанти розуміють, що без вирішення проблеми самого Селідового їм буде дуже важко, тому основні сили зараз якраз спрямовані на Селідове. І свій основний удар вони змістили з півночі, очевидно, ось напрямки удару в бік Мирнограду, тобто фактично кліщами вони намагалися заходити і намагалися взяти Покровськ в кліщі. Тому основний зараз напір триває фронтально з боку Новогродівки. Окупанти дуже тиснуть і вздовж залізниці, і з териконів. Фактично ось ця вісь Новогродівка і Селідово зараз і буде основним напрямком бойових дій. Окупанти, попри те, що трішки змістили вісь своїх ударів, не знімають свої війська з півночі, вони теж атакують в бік Красного Яру, намагаються вийти до того ж Мирнограда, аби охопити сам Покровськ з півночі. Більш детально можемо подивитися в наступному огляді.
Газуй, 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 Олег. Газуй.
Ворожий еф пі ві-дрон врізається між машинами евакуації.
Безперечно, вони злякалися дуже. Дівчина, яка...
Чути, відчули,
так? Так, коли я повернувся, по салону був пил, піднявся. Ближче до дверей сиділа дівчина, яка дуже сильно перелякалась, ну, більш-менш все, все добре.
Такі реалії сьогодні на Покровському напрямку. Окупанти надто близько підійшли до Селідового та Мирнограда. Віднині безпеки тут немає ані для військових, ані для цивільних.
В першу чергу допомагати людям, тому що я сам ж з Покровська, І незрозуміло, завтра я можу оказатись в такій же ситуації жизненної.
Зміщення з північного напрямку і західного до південного. Окупанти після захоплення Михайлівки, що в околицях Селідового, вийшли на околиці міста. Зіштовхнувшись з відчайдушним опором З С У у Новогродівці, ворог рухається по напрямку Сухий Яр і веде наступ вздовж залізниці, а також в районі Маринівки.
В основному йде піхота, їхня артилерія та дрони.
Зважаючи на прорив ворога до дороги Селідово-Карлівка Є п'ятдесят і взяття під контроль села Мемрик, загроза нависла над нашим угрупованням в районі Карлівки, Невельського і Красногорівки. Окупанти за будь-яку ціну розвиватимуть наступ, аби закрити у мішку З С У.
Страх, то, що можуть бути і наші півпідрозділи, які можуть бути зліва, справа. Ми теж не завжди розуміємо, чому у нас нема з ними зв'язку. Поэтому ориентируемся на форму і, ну, скотч, mm-hmm. Ну і на розмову, спілкування, ну, на українській мові.
Відтепер від Мемрика ворог наступатиме по дирекції Українськ, Гірник, Курахівка. Ці населені пункти найближчим часом опиняться у зоні бойових дій. Пригальмувавши в районі Єлизаветівки на півночі в напрямку Мирнограда, ворог розвинув наступ південніше в бік Селідового.
За рахунок дронів, у них багато цих дронів, <clears throat> ну і людей у них багато, дуже багато.
Місто Покровськ, яке було завжди у тилу, віднині прифронтове місто, з якого оголошена евакуація. Власне, як і з околиць того ж Мирнограда і Селідового. Зважаючи на тактику ворога, ці міста чекає така ж доля, як і Бахмут, Мар'їнка та Авдіївка. Руслан Яремлюк, Олександр Моторний, спецкор, Марафон, Єдині новини. У самому пеклі на Покровському напрямку нині б'ється шістдесят восьма окрема єгерська бригада імені Олекси Довбуша. Що саме відбувається на відтинку, маємо змогу розпитати у військовослужбовця бригади на позивний «Фізик». Добрий день.
Здоров'я. Доброго дня.
Е, вітаю вас. Дякую. Насамперед хочу сказати, що глядачі мають змогу бачити на своєму екрані ку ар-код. Це на збір для дистанційного мінування для засобів для шістдесят восьмої бригади, яка нині боронить рубежі на Покровському напрямку. Дякую, що долучилися. Скажіть, будь ласка, інтенсивність штурмів на вашій ділянці от останні дні, вона така ж впала чи зросла? Атакують піхотою, технікою чи фактично малими групами за підтримки артилерії?
Дивіться, на нашому напрямку за останній час інтенсивність не зменшується, тобто ворог продовжує атакувати малими піхотними групами. Е, таким чином він досягає максимального для себе результату. Е, техніку зараз не використовує, тобто відбуваються штурми малими піхотними групами за щільної підтримки дальньої артилерії, плюс еф пі ві-дрони. Плюс дуже велика...
А скажіть, будь ласка,
Так, так, так.
скажіть, а скажіть, будь ласка, наскільки сильно ворог задіє зараз авіацію? Була, е, очевидно, це велика проблема для всіх підрозділів, які стоять на Покровському напрямку, ці керовані авіаційні бомби. Яка ситуація зараз у вас?
Зараз, дивіться, зараз авіаційних ударів поменшало, але вони не зникли взагалі. Тобто ворог продовжує використовувати авіацію, але менш інтенсивно, ніж, наприклад, використовував її ті самі два місяці тому. Тобто, якщо раніше два місяці назад, ну, навіть виїхавши на десять-п'ятнадцять хвилин на передову, можна було побачити до десяти-п'ятнадцяти прильотів кабів, то зараз, ну, значно менше, але все ж таки ворог не відмовився від використання цієї своєї опції, яка в нього дуже добре розвинута і яка, з якою він справляється задачею.
Скажіть, будь ласка, завдяки чому, на вашу думку, вдається окупантам просуватися? Це людський резерв чи еф пі ві, артилерія, чи комплексно?
Ну, дивіться, по-перше, так, це, ну, я вважаю, що дуже сильний, дуже потужний людський резерв. Вони кидають весь час свіжі сили, тобто вони весь час в них відбувається ротація, і постійно, коли ми, наприклад, навіть вимотали одну бригаду їхню або один полк, на його місце заходить новий свіжий, який може продовжувати підтримувати інтенсивність штурмів в тому ж темпі. При цьому у нас змоги замінити так своїх людей немає. Плюс, так, звісно, дуже велика кількість артилерійських обстрілів, дуже велика кількість і дуже велика кількість еф пі ві-дронів. З еф пі ві-дронами взагалі дуже велика проблема. Автомобілі, на яких не встановлено РЕБ, техніка, на яких не встановлено РЕБ, взагалі не можуть, в принципі, дістатись до лінії зіткнення.
Скажіть, будь ласка, чого найбільше не вистачає нашим захисникам на цій ділянці, на вашу думку?
Ну, по-перше, на мою думку, нам не вистачає самих захисників, не вистачає людського ресурсу, плюс е, не вистачає вогневих засобів враження, тобто не вистачає, ну, недостатня кількість боєприпасів. Їх необхідно на порядок більше, ніж в нас є. Ну, тому, в принципі, у ворога, ворогу вдається просуватись на цьому напрямку.
Дякую вам за те, що долучились до нашого ефіру. Нагадаю, це був військовослужбовець шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша на позивний «Фізик». Пане Олександре, скажіть, будь ласка, часовий дедлайн. Ворог намагається захопити місто до кінця осені, щоб зимою почати перегрупування, якийсь відпочинок?
Я думаю, що він може почати це перегрупування і раніше, навіть не чекаючи кінця осені, це може відбутися навіть в листопаді. Треба розуміти насправді, що чому Росія настільки поспішає, не тому, що відкриваються перспективи і десь є нестача наших сил і ресурсів, як ми почули тільки що від представника шістдесят восьмої бригади, а й тому, що вони самі відчувають, що, в принципі, їм доведеться зупинитися, а до того, як зупинитися, звичайно, вони хочуть вийти на найкращі позиції, які дадуть можливість після того, як вони зупиняться, перегрупуватись і розпочати наступальні дії як з якомога вигідніших позицій. Тому що я хочу нагадати, що російські підрозділи, вони на цьому напрямку, фактично починаючи з Авдіївки, вони наступають, ну, фактично рік. В жовтні буде рік, як ворог наступає. Наступати стільки – це непросто.
От друге питання, чому окупанти, власне, так довго йшли на Авдіївку і так швидко дійшли до Покровська? Власне, очевидно, що під загрозою тепер і логістика Краматорськ-Костянтинівка.
Поясню, Поясню, дуже просто. Тому що Авдіївка – це була потужна фортеця, це була сама по собі лінія укріплення, яка була вибудована роками.
Ще з чотирнадцятого року.
Так. І, звичайно, що їм було дуже важко, вони пройшли її з великими втратами, але давайте скажемо, що і наші підрозділи зіткнулися із виснаженістю, з нестачею вогневих засобів людей, особливо вогневих засобів, тому що це все припало на дуже складний період, коли ми чекали підтримки від наших партнерів. І, звичайно, що це потім уже наслідок, тобто бої за Авдіївку і відсутність вчасної підтримки від наших партнерів – це наслідки того, що ми побачили в подальшому. І це уже оцей прогрес, який стався, в принципі, у ворога, який їм вдався, це через те, що, звичайно, була певна виснаженість, дещо був втрачений час із забезпечення наших підрозділів, плюс е, був тиск на інших напрямках, це ж теж треба розуміти, у нас фронт дуже великий. І тому, а вони доклали, вони вчинили дуже максимально просто. Най, найпростіше, мали успіх тут, треба його тут спробувати розвивати. Але далі подивимося. Я би звернув увагу на дуже цікавий показник. Дивіться, питання в чому? Питання в тому, що ворогу треба буде звужувати певні ділянки своїх наступальних дій. Адже дивіться, те, що ми бачимо Покровськ, це один напрямок, так? І він здається, отут начебто ворог буде бити. Насправді, я думаю, що ні. Насправді, я думаю, що зараз буде удар сюди, в бік Курахового раз, буде удар сюди через Георгіївку на Курахове так само. Північний фланг ми ще побачимо. Не виключено, що підуть на Мирноград перерізання отут логістики нам. Тобто, власне кажучи, я думаю, що навіть не Покровськ, а от Курахівський напрямок, якому менше зараз ми чуємо, приділяється медійно уваги, він може бути зараз ще не більш основним для ворога на цей, на цю осяжну перспективу, ніж Покровський Вугледар.
Він може...
Ну тут немає у мене, ну південніше отут. Там теж.
Не забуваємо про донати, збираємо на засоби для дистанційного мінування для шістдесят восьмої окремої єгерської бригади. Долучайтесь, ку ар-код на вашому екрані.